Олег Дунда з нами на зв'язку, народний депутат, «Слуга народу». Пане Олеже,
Доброго ранку, пані Анно.
доброго ранку, вітаю вас. Давненько ми з вами не бачились, але ось нарешті. Давайте говорити про справи парламентські в першу чергу. Вчора багато хто писав про те, що розпочали в парламенті розгляд легалізації медичного канабісу. І ми так розуміємо, що може бути найближчим часом ухвалений закон. Розкажіть, будь ласка, як відбувається розгляд і коли можемо ми побачити остаточне рішення?
Ну, розгляд відбувається зараз за тою процедурою, яка притаманна останні кілька місяців Верховній Раді, бо зараз виносяться законопроекти, по яким немає остаточної згоди всіх фракцій, але які потрібні Україні, і вони розглядаються шляхом, скажімо так, не загального голосування, а шляхом розгляду всіх правок. І на цей час практично там на добу або на дві Верховна Рада закривається, розглядаються всі правки, всі зауваження, а потім після цього вже голосує. Зараз на такому, скажімо, конвеєрі, на такій процедурі знаходиться законопроект стосовно медичного канабісу, друге читання. Вчора, наскільки я розумію, пройшли практично до вечора всі правки, і сьогодні планується розглядатися на другому читанні. Ну, я так розумію, це буде одне з найперших голосувань найближчим часом, і ми подивимося, як це проголосується.
Угу. Ну, які настрої, пане Олеже, в парламенті з цього приводу?
Ну, різні. Ви ж бачите, я ж кажу, що ці законопроекти, як цей, вони мають різні бачення і різні погляди депутатів. Інакше б там 800 чи 1000 правок вони б не з'явилися.
Угу.
Інакше б їх не намагалися гальмувати ці законопроекти. Відповідно, і саме голосування за цей законопроект буде дуже цікаве, і мені так само буде цікаво, як проголосують. Я знаю, деякі депутати палко підтримують цей законопроект, але це не відміняє того, що є депутати, які абсолютно проти нього, наприклад, там фракція «Батьківщина» виступила своєю заявою, є інші представники. От зараз показували там Шевченко, який абсолютно проти. Тому голосування за цей законопроект буде дуже-дуже цікаве.
А ваше бачення яке?
Я вибачаю ще раз.
Як ви будете голосувати, власне? <clears throat>
Станом на сьогодні я, з урахуванням того, що ми знаходимося в стані війни і потрібна підтримка наших військових, яким ліки на базі канабісу досить необхідні, скоріш за все буду голосувати за. Незважаючи на те, що є думки про те, що потрібно достатньо змінювати постановами, і цього більш достатньо, законопроекту цього немає. Але якщо ми змінимо постановами і дозволимо постановами, виникає інше питання, що ми можемо імпортувати ці ліки, але виробляти ми їх не можемо. І саме цей законопроект направлений на те, що не тільки їх можна було легалізувати в Україні, але і щоб Україна могла виробляти. Тим більше це так необхідно в той час, коли, я вибачаюся, під час війни, але ми маємо торгівельний дефіцит по побутовим товарам за цей рік мінус 20 мільярдів. І це потрібно виправляти. І збільшувати цю прогалину, збільшувати цю яму, ну, зовсім недоречно.
Ну, будемо чекати рішення, власне. Що ви скажете, Олеже, це трошки прихворіла, то, може, ви мене не дуже добре чуєте.
Вам гарного здоров'я, лікуйтеся, ви нам дуже потрібні.
Дякую вам дуже. Давайте поговоримо з приводу довіри до парламенту. Такі не дуже радужні ми бачимо опитування. Як відновити довіру до народних депутатів зараз?
Ну, дивлячись, що ви маєте на увазі, бо якщо ми будемо брати довіру до окремих фракцій, до окремих персоналів і їх складати, то ми побачимо ту довіру. Якщо ми будемо дивитися на окремо, як на інституційний орган, ну це притаманна ситуація до Верховної Ради за всю історію незалежності. Верховна Рада завжди має таку як інституція довіру перший місяць після обрання, а далі починається, це ж колегіальний орган. Це дискусійний орган, тут є різні точки зору, є люди як за одну позицію, так і за іншу позицію. Відповідно, виборці і нашим громадянам, вони на це дивляться, вони так само мають свою позицію. Відповідно, це ставлення відбувається на цей колегіальний орган. Відповідно, після 2 місяців тих дебатів, коли з'являються абсолютно радикальні і полярні точки зору, відповідно, до цієї інституції падає так звана довіра, і це абсолютно притаманно і абсолютно логічно і закономірно. Змінити цього неможливо. Інакше, якщо було б інакше, то це був би не колегіальний орган, а такий особистий, як персональний. Це неможливо. Але, з іншого боку, потрібно визнати одне, що Верховна Рада завжди, в будь-якому стані, за всі роки нашої незалежності, це був останній інституція, яка утримувала державу від остаточного падіння. В будь-які кризи саме Верховна Рада, незважаючи на те, який рівень довіри до неї, незважаючи на те, як ми відносимося до тих чи інших політичних персоналів, відіграв головну стабілізуючу роль. Інші люди, які мали більшу довіру від суспільства, наприклад, давайте згадаємо того ж Януковича. Під час його втечі він мав там 20 чи 25% довіри від його електорату, відповідно. Але, незважаючи на це, головну роль відіграло в 2014 році, утримала країну і взагалі почало будівництво далі, це Верховна Рада. І так завжди було, і так завжди буде таки відбуватися. І тому навіть під час війни все може статися, але Верховна Рада повинна залишитися як остання легітимізуюча структура. Як би ми до неї не відносились, і як би ми не любили тих людей, які входять до неї, або кохали тих людей, які входять до складу Верховної Ради. Все ж таки, це наша Верховна Рада, це наш законодавчий орган, і все ж таки він є остаточним межою і остаточним символом суверенітету нашої держави.
Розібралися з цим. Знаєте, ще хочу вас запитати, пане Олеже, з приводу заяви Володимира Зеленського, який говорив про мобілізацію, так, про ці 500 тисяч, про які ми неодноразово згадували в ефірах. Він говорить про те, що дуже серйозна цифра, треба більше аргументів. Як ви ставитесь, як народний обранець, до мобілізації, от конкретно в такій кількості?
У мене дещо ширше розуміння цієї мобілізації. Я, чесно кажучи, я не розумію, як за рахунок мобілізації ми можемо виграти цю війну і здолати нашого ворога. За рахунок однієї мобілізації це неможливо. Просто порівнюючи мобілізаційний ресурс. Ну, математично воно не складається. Єдиний варіант, який і як ми повинні рухатися, це не мобілізація громадян, це взагалі мобілізація держави. Тобто ми 2 роки намагаємося бути між небом та землею. Тобто, з одного боку у нас війна, з іншого боку ми намагаємося утримувати той стан держави, ті демократичні процедури, той плюралізм і ті демократичні цінності, які притаманні державі у мирний час. Так воно не працює. Ми повинні мобілізовувати не тільки громадян, ми повинні мобілізовувати бізнес, медіа, політичні сили, мобілізовувати державні установи, щоб всі вони працювали на перемогу. Ну, вибачаюсь, Друга світова війна, Великобританія, всі працювали на перемогу. Для мене не зрозуміло, чому зараз під стан війни у нас близько, здається, якщо не помиляюсь, понад 10% безробіття. Це в той час, коли ми повинні вибудовувати наш фронт і вибудовувати наше ЗСУ, коли кожні руки повинні працювати на перемогу. Я не розумію, чому у нас деякі медіа вважають, що вони є опонентами держави, опонентами влади. Вони повинні стати в стрій і працювати на державу. Тому, коли говоримо про мобілізацію, для мене це не є мобілізація людей. Це є мобілізація держави, державної економіки, приватного бізнесу, великого бізнесу, медіа тощо. Всі як один. Інакше, якщо ми це не зробимо, а це ми бачимо по подіям цього року, що це довга війна, і ворог у вигляді Москви буде збільшувати тиск на Україну до того часу, у нього є для цього ресурс. І єдиний варіант, як ми можемо виграти цю війну, це мобілізація. І це стосується всього і всіх. Інакше воно, ну, вибачаюсь, воно не допоможе.
Зараз, пане Олеже, ми говоримо про мобілізацію, а в чаті пишуть вам питання, які стосуються конкретно фракції вашої. Ну, маю їх озвучити. Питають, наскільки роз'єднана зараз фракція в ухваленні законів і на яких саме питаннях спотикаються члени фракції. Ось таке питання.
Дивіться, те, про що ми з вами тільки що говорили, про мобілізацію. Під час мобілізації держави, і в мене це розуміння є достатньо давно, не повинно існувати фракції, які були утворені у 2019 році. Був інший час, були інші вимоги, інші завдання. Зараз повинно бути де-факто в парламенті України лише дві фракції. Перша – це проукраїнська велика фракція, яка вся мобілізувалася, коли кожен депутат розуміє, на якому фронті він працює, для цього він працює. Держава поставила перед ним завдання. І це про велика, Незважаючи від того, від якої фракції ти обирався. Ті фракції повинні щезнути. І друге, антиукраїнська, які повинні, ну я вибачаюся, вимести з Верховної Ради, їх не повинно бути Верховна Рада. Це так звані колаборанти, це так звані потенційні колаборанти, це так звані прихильники руського міру, які не мають жодного відношення до українського парламенту. І наше завдання їх звідти вичистити. Знову ж, не зважаючи від того, від якої фракції вони до сесійної зали обиралися. Інше воно не працює і немає сенсу розмовляти, чи що там говорить фракція «Батьківщина», що там говорить фракція ЄС, що там говорить фракція «Слуга народу». Їх не повинно існувати, повинна бути одна велика фракція, яка працює на перемогу. Все інше після війни, після перемоги.
Пане Олеже.
Так.
Питаю, як ви говорите, їх треба вичистити, колаборантів. Я ж кажу, ну а як же ж їх вичистити, власне?
Політично-правовим методом, відповідними постановами, якщо наші правоохоронні органи до цього часу не спроможні висунути їм обвинувачення, підозри, а судова гілка влади їх тормозить. Відповідно, тоді на себе обов'язок повинні взяти відповідно народні депутати. Це їх фронт, їх зобов'язання перед державою.
Як ви вважаєте, пане Олеже, чи збільшується зараз кількість, якщо говорити, знаєте, так на загал, відійти від парламенту, збільшується кількість колаборантів, агентів Кремля, як ми говоримо, от останнім часом, як ви вважаєте, от наскільки Росія зараз готова вливати, власне, весь ресурс для того, щоб у нас тут, поміж нас, з'являлися там їхні агенти, скажімо так?
Скажімо так, прямих агентів я не бачу, щоб їх збільшувалося. На жаль, їх не дуже швидко зменшується. Це питання до нашої Служби безпеки, яка замість того, щоб працювати з шпигунами і займатися контррозвідкою, займається дрончиком або ще щось. Ну, це не їх робота, краще хай покажуть результати по шпигунам. Це було б більш доречно. У нас, на жаль, збільшується кількість корисних ідіотів, які, користуючись тезами Москви про те, що Україна не витримає, що потрібно дбати про людський ресурс, звісно, потрібно. Але ж давайте думати про Мінськ-3, ну, інакше, як корисних ідіотів, назвати це неможливо. Або такі тези, як «а давайте в НАТО вступимо в частину». Ну, це неможливо, ні юридично, ніяк. Ніхто нас частину ми брати в НАТО не буде. Але ці тези, вони провокують на те, щоб ми сідали за стіл перемовин. Ну, не бачить Росія жодних перемовин. Вона бачить, що України не існує і буде дотискати. Це потрібно на другому році війни усвідомити, врешті-решт. Відносно агентури є інша загроза, яку ми зараз бачимо. До речі, вчора розмовляли з нашими колегами з Франції і Польщі, і вони вже почали підтверджувати це, хоча я про це їм казав ще рік тому, що вони під загрозою. У них збільшується кількість агентури, яка намагається розхитувати ці держави зсередини, фактично радикалізує це суспільство і створює такий стан холодної громадянської війни. Вони це підтверджують. Оці от останнім часом акції там палестинські, аграріїв, збільшення мігрантів з півдня, вони вже підтверджують з їх джерел в спецслужбах, що це все спровоковано російською агентурою. Фактично вони намагаються занурити це суспільство у внутрішні проблеми, щоб вони забули взагалі про Україну. І це є для нас загроза. І ми повинні на це відповідати і співпрацювати в цьому випадку, і розповідати їм, що ці дії російської агентури навіть не стільки проти України, скільки проти їх громадянської влади. І на це потрібно давати відсіч. Тому маю надію, що найближчим часом, якщо вони вже це побачили і почули, хоча на це потрібно було реагувати рік тому, вони почнуть якісь дії захисту безпосередньо свого громадянського суспільства і своєї політичної влади.
Якщо ми говоримо, пане Олеже, наскільки потужно росіяни можуть працювати у світі, а як же тоді світові служби безпеки, чи правильно їх назвати, так, контррозвідники, чи можуть вони оперативно, скажімо так, виявляти цих російських шпигунів? І ми розуміємо, що наступного року їх може бути в рази більше.
Наведу приклад, невеличкий приклад. У мене була розмова, що ми почали розмову попередню, що я вам розповідав, що рік тому розмовляли з нашими французькими колегами, що в них відбувається. Я їм казав, що росіяни готують відповідні акції для того, щоб розхитати ваше суспільство. На що вони сказали? Ми реагуємо. Я кажу, наведіть приклад. Вони кажуть, ну от дивіться, ми зараз за пропозицією наших спецслужб проводимо в Сенаті розгляд співпраці Ле Пен з росіянами. Або ми зараз в суді справа по Саркозі, по Лівії. Кажу, все добре, тільки є одна проблема. Та справа в Сенаті, яку розглядається по Ле Пен, вона сама ж ініціювала. Не ваші спецслужби, вона сама, щоб себе обілити. А стосовно Саркозі, який в тому сенс, якщо те, що він зробив, вже минуло 10 років. А ви тільки через 10 років починаєте це розглядати. Ви заснули у стані комфорту, ви не відчуваєте загрози. І це небезпека для вас, велика небезпека. Якщо ви не отямитесь, якщо ваші спецслужби не оговтаються, не почнуть працювати, у вас буде стан хаосу. Бо ви потрібно усвідомити, що в Європі і в світі Росія торгує в першу чергу не нафтою і газом, вона торгує хаосом. І цей хаос загрозує в першу чергу вам. Ну, подивимося, як вони відреагують, але ми намагаємося останні там 2 місяці налагодити цю співпрацю, щоб вони трошки так проснулися і почали співпрацювати. Маю надію, що на ближчі 2 місяці ми отримаємо хоч якісь результати на цьому фронті.
Поговоримо ще про те, що ми отримаємо швидше, мабуть, ніж за 2 місяці. Це січень. Білий дім сподівається, що Конгрес схвалить додаткове фінансування для України саме в січні. Які у нас перспективи, власне, в цьому плані, як ви вважаєте, і якою може бути західна підтримка року наступного? Що нам зробити, власне, для того, щоб фінансування не ставили на паузу наші американські партнери, зокрема?
Дивіться, стосовно фінансування і підтримки з United States, Сполучених Штатів Америки. Тут я погоджуюсь з президентом Зеленським абсолютно. Підтримка буде, вона нікуди не щезне. Вони проголосують, врешті-решт вони проголосують, бо це питання, і там є розуміння, в тому числі і республіканців, що це потрібно. Але, на жаль, вони вийшли таку предвиборчу кампанію, предвиборчий час і використовують в тому числі питання України для того, щоб тиснути один на одного. Але те, що в мене відбулися з ними розмови, і розуміння того, що вони останню межу в цій боротьбі вони не перейдуть, і вони все ж таки, я маю надію, в січні, скоріш за все, за це проголосують. Але тут є один нюанс про те, що якщо ми знову згадаємо Другу світову війну і згадаємо ту ж Великобританію, і подивимося на їх історичний досвід, що незважаючи на підтримку на Сполучених Штатів, Великобританія вимушена і готова була сама налагодити мінімально достатній рівень виробництва і економіки в Україні під час економіки країни під час війни. Я про що маю на увазі? Що незважаючи на підтримку наших західних партнерів, але ми вимушені, це питання нашого виживання, створювати воєнну державу. Навіть не воєнну економіку, а воєнну державу, де кожна людина, незважаючи де вона знаходиться, в Києві, у Львові, буде розуміти свій манер, буде розуміти свою роль і функціонал в цій воєнній державі і буде працювати на армію, на нашу перемогу. Більше того, ми маємо величезний актив у Західній Європі у вигляді понад 5 мільйонів наших громадян. Це той актив, який може створити в тому ж Берліні або будь-якій столиці Європи політичну кризу, якщо її згуртувати, і за одним закликом вони вийдуть і заблокують життя Варшави, Берліна, те, що роблять палестинці, але нас там більше. Якщо б ми з цим працювали, повірте, жодної блокади кордону не було. І відношення голосування з Україною було б набагато більше. Тобто, ще раз, підтримка буде, але це не відміняє, що ми повинні зробити наше домашнє завдання заради нас самих себе. І це є головне завдання наше на 24 рік. Якщо ми його не виконаємо, шанси у нас дуже малі.
Почули вас. Дякую вам, Олеже. Олег Дунда був з нами на зв'язку. Продуктивного дня вам і нам так само.
Гарного дня.
Народний депутат, «Слуга народу».